Основна локація, де працюють валькірії Шостки, розташована у мікрорайоні Капсуль. Там дівчата сплели не одну сотню метрів маскувальних сіток та кікімор. У цьому досягли неабиякої майстерності, підбирають кольори під відповідну місцевість, щоб наші позиції були невидимі для ворога. Оксана Петрик з перших днів повномасштабного вторгнення шукала, як стати корисною для хлопців. Швидко знайшла однодумців, і робота закипіла.
Від хлопців ідуть подяки, вони шукають на фронті тільки маскування валькірій, бо воно маскує і захищає на дуже великий відсоток. Ось, починали ми, є така програма, де як? три де. три де, так, вона е, считає, скільки відсотків маскування. Починали ми і шістдесят сім і три у нас було. Зараз ми вийшли на рівень дев'яносто вісім і дев'ять. То це, якби вважаємо, великий рівень нашої майстерності.
Тетяна Спащенко розповіла, що у багатьох волонтерів рідні й близькі нині на нулі. Є серед них і ті, у кого війна відібрала найдорожче. Але вони не складають руки, розуміючи, що їх сини й чоловіки поклали своє життя за нашу перемогу.
У цей час тяжкий для нашої країни, ну, неможливо стояти осторонь. Як стати волонтером? Волонтер – це поклик душі, серця. Людина, яка не має спокою ні, ні сна, ні вдень, ні вночі, ну, ну ніколи. Коли ти знаєш, що там десь на передовій хтось захищає, а хто-то й гине, то ну, просто не можна стояти осторонь. Ну, заради дітей своїх, заради онуків. Якщо я не можу взяти, тримати зброю, то я повинна бути корисною десь.
Замовлень дуже багато, а рук не вистачає, тому волонтери запрошують доєднатись до їх дружнього колективу, щоб разом наближати перемогу. Нині у центрі міста їм надали ще одне приміщення для роботи, тож вони запрошують долучатися до доброї справи.
Замовлень дуже багато. На зимові сітки у нас вісімдесят сіток у замовленні. Ще не закрита осінь. По осені у нас зараз двісті п'ятдесят друга бригада, вони підпорядковуються напряму Залужному. Тому просять дуже маскування, бо вони в гарячих точках.
Дівчата виконують замовлення, причому індивідуальні, враховуючи усі побажання військових. Чим більше людей, тим швидше замовлення попадає на фронт. Дівчата вдвох можуть за день сплести дві сітки шість на чотири метри.
Довжина сітки буває різна, тому що ширина у нас є стандартна шість метрів, три метри і вісім. Бухти великі по сто сорок метрів, по вісімдесят метрів довжиною. Хлопці нам замовляють конкретний розмір, і ми розрізаємо, вплітаємо, вони прикривають бліндажі, прикривають техніку, Все прикривають, що можна сітками. А кікімори – це індивідуальний захист військових. Вони розвідка оділа і пішла.
Людмила Шиліна, щоб закупити перші матеріали, продавала власні рукодільні роботи. А нині, окрім плетіння сіток, ще виконує функції бухгалтера. Дівчина розповідає, що окремі волонтери працюють на дому і роблять маскувальні головні убори. Перші такі вона створювала і розробляла для рідного брата.
Це нашоломники. А, у нас люди, які не можуть просто фізично прийти, бо бабусі, вони старенькі, але вони теж хочуть дуже приймати свою участь в перемозі. Тому о, люди вдома плетуть. І у нас на капсулі там є дівчата, що плетуть. І о, зібралась у місті така купка, маленька локація, скажімо так, чотири е, жіночки літнього віку, яким у нас тут Раєчка, Ріточка, вона носить їм тканину, нитки, все таке, і вони плетуть самі. Чому я вивернула на іншу сторону? Це вони самі вручну сплітають гачком ось такі основу, а потім наплітають оце такі смужечки.
Волонтери дуже цінують будь-яку допомогу, і матеріальну, і фізичну, адже розуміють, що лише спільними зусиллями можна прийти до перемоги.
Без ваших донатів ми би не змогли, тому що у нас дуже-дуже багато коштів іде на матеріали, вони не дуже е, дешеві, дуже дорогі основа. Е, ми вже із Турції беремо, і Харків, це трішки вона плотніша, це Харків, але там черга дуже велика. Е, також рулони дуже дорогі. Ми вже там на цих поставщиків матеріалів вже наїжджаємо, кажемо, нам як волонтерам робить скидку, вони нам вже і в долг висилають, нас вже всі знають.
Прикметно, що за Україну вболівають навіть у далекій Йорданії.
Це а, дівчата, україночки, які вийшли заміж, живуть в Іорданії, є у них українська хата. І вони цього місяця нам зробили дуже великий збір на матеріалів. Дуже-дуже великі. Дякую, дівчата, вони дуже переживають, вони дуже люблять Україну. Вони хочуть, вони ж не можуть приїхати плести сітки чи воювати, але вони хочуть хоч чимось допомогти, вони серцем переживають за Україну.
За рік валькірії Шостки акумулювали допомоги на один мільйон гривень. Вся вона нині у вигляді маскувальних сіток захищає наших хлопців. Валькірії – це у скандинавській міфології войовничі діви, які беруть участь в розподілі перемог і смертей в битвах. Тож маскування від наших прекрасних жінок – це справжній оберіг.
Ми завжди з військовими на зв'язку. Вони нам присилають і подяки, присилають відеоролики всякі, фотозвіти, присилають нам гільзи. Ми збираємо, буде ж колись перемога. Вважаємо, що Дуже швидко буде вона, і будемо робити музей. І шевроні передають, флаги передають, так, хлопці. Зв'язок є, завжди пишуть, і там ми виходимо, не буде нас там три-чотири дні. Я вже собі місця не нахожу, господі, де ви, де ви, пишу, коли, де ви, як ви. Потім пишуть, ми вийшли, ми живі. І це для нас сама велика нагорода.
Доєднуйтесь до волонтерського руху «Валькірії Шостки». Дівчат легко знайти у Фейсбуці і запропонувати свою допомогу, або, якщо бракує часу, зробити донат. Переказати кошти можна на карточку Людмили Шиліної за номером сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири тридцять п'ять. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває, адже кожний наближає перемогу.